Що ви робите? Бодя, відійди.
Увірвалися в автобус, розкидали речі та підняли руку на артистів. У Шептицькому прямо на заправці шестеро молодиків та три дівчини напали на національний ансамбль «Гуцулія», який саме повертався з міжнародних гастролей. Про це на своїй сторінці написав художній керівник. Василь Шеремета каже, що інцидент стався о 3-й ночі. І хоч виконавці намагалися себе захистити, багато з них зазнали серйозних тілесних ушкоджень. Звісно, артисти викликали поліцію, але тепер мають до правоохоронців чимало питань. Мовляв, вони нікого не затримали і взагалі поводилися дуже стримано. В поліції таки відреагували на такий зухвалий напад молодиків. Правоохоронці кажуть, що травми отримали одразу троє артистів та їхній водій. Зараз агресорів допитують слідчі, а прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за хуліганство. Тепер дебошири мають усі шанси сісти за грати на 4 роки.